Бабушенька, пошли гулять.
А ми йому волосся не дали.
А ми йому ніяк не можемо дати волосся.
Чого? Шляпу мож... Шляпі можна йому дати. Ладно, надо маникюр. Ему надо маникюр. Та девочка чисто. А потом
Пошли маникюр делать.
На старті.
Зуб с котом.
В унісон закричать райони God bless.
Я б'юсь в азарті.
Everyone knows that Russian aggress. Зустрічайте. Я рву майк, доки в моїй музиці сенсі. Моя сім'я рветься за свободу й прогрес. Десять, десять років війни зламали процес.
Доки дідько казиться, ми накрутимо ратиці. Кров кров'ю поплатиться, дам шуму, яка там цим злобу, страх і біль прийдеться опанувати цим. Доки біля дому матері заплітають тин.
Українське слово пам'ятає, де жовто-блакитний прапор землю обіймає. Там, де, там, де сила, воля й дух летять степами, вирваний шмат землі вільної козаками.
Десять років гартували нас там, де куля сікла. Вибач, воїн, що я тільки зараз добравсь до біта. Зусиль приклав у музиці, доки ти прикладав приклад. Нагадала доля нам біду, ми прийняли розклад. Мій бру
На старті в унісон закричать райони God bless.
Я б'юсь в азарті.
Everyone knows that Russian aggress. Зустрічайте. Я рву майк, доки в моїй музиці сенсі. Моя сім'я рветься за свободу й прогрес. Десять, десять років війни зламали процес.
Є, кипіла лють на полі нелюдів кипить, не вірю, сниться, прошу розбудіть, бо серце болить. Карикатура, добрий пастор і демон на куполі. Із церкви дим демон не злізе, якби сильно ногами не гупали.
Палає полині, здригнеться земля, ми йдемо з молитвами в полі. Там мене обійме думками сум, доки гучно демон плеще в долоні. Лютий вітер рознесе полями шум, доки моє брати то ще в полоні. Тремтить земля, йде штурм, доки в паніці в хліві і ржали коні.
Мій бру
На старті в унісон закричать райони God bless.
Я б'юсь в азарті.
Everyone knows that Russian aggress. Зустрічайте. Я рву майк, доки в моїй музиці сенсі. Моя сім'я рветься за свободу й прогрес. Десять, десять років війни зламали процес.
Мій бру на старті.
В унісон закричать райони God bless.
Я б'юсь В азарті.
Everyone knows that Russian aggress. Зустрічайте. Я рву майк, доки в моїй музиці сенсі. Моя сім'я рветься за свободу й прогрес. Десять, десять років війни зламали процес.
Доки дідько казиться, ми накрутимо ратиці. Кров крові поплатиться, дам шуми катом цим злобу, страх і біль прийдеться опанувати цим. Доки біля дому матері заплітають тин.
Українське слово пам'ятає, де жовто-блакитний прапор землю обіймає. Там, де, там, де сила, воля й дух летять степами, вирваний шмат землі вільної козаками.
Десять років гартували нас там, де куля сікла. Вибач, воїн, що я тільки зараз добравсь до біта. Зусиль приклав у музиці, доки ти прикладав приклад. Нагадала доля нам біду, ми прийняли розклад. Мій бро,
Ладно.
На старті в унісон закричать райони God bless.
Пацани, тихо!
я б'юсь в азарті.
Everyone knows that Russian aggress. Зустрічайте. Я рву майк, доки в моїй музиці сенсі.
Ничего сделали.
Моя сім'я рветься за свободу й прогрес. Десять, десять років війни зламали процес.
Yeah, кипіла лють на полі нелюдів кипить, не вірю, сниться, прошу розбудіть, бо серце болить. Карикатура, добрий пастор і демон на куполі, із церкви дим демон не злізе, якби сильно ногами не гупали.
Палає полині, здригнеться земля, ми йдемо з молитвами в полі. Там мене обійме думками сум, доки гучно демон плеще в долоні. Лютий вітер рознесе полями шум, доки мої брати то ще в полоні. Тремтить земля, йде штурм, доки в паніці в хлібі і ржали коні.
Мій бро,
На старті в унісон закричать райони God bless.
я б'юсь в азарті.
Everyone knows that Russian aggress. Зустрічайте. Я рву майк, доки в моїй музиці сенсі. Моя сім'я рветься за свободу й прогрес. Десять, десять років війни зламали процес.
Знову цей чорний не вистав.
Можна лазером. Ця зубочистка тільки що послаблять зуби. А ця хрень, а ця штука. Э, чем ты что надо тут сделал? А оця штука.
От ви напишіть противно, ну, щоб я звук вивкну, щоб вам противно не було.
Ультрафіолетовий світ. Ні, воно не під... воно не здається, воно тупо не дає.
Ща ми йому нос просвітим.
Этим надо їх ослабить зубочисткою. Воно нам не дає.
Слабий.
Я глядю, що в нього з вот пахне. Ну, думаю, давай, давай пытаться захватить их ультрафиолетовым светом. Во-первых, вот я все делаю. А во-вторых, надо буде ему вот почистить. И че воно, то тут рано, походу, пахне.
Выворачивай язык.
Не, надо взять це і я все, тепер воно пахне з рота.
Не, спасибо. Все.
Зубами все в порядку.
Сейчас мы тобі... Сейчас мы тебе польем. Сейчас, подожди. В знак благодарности. Ми тебе полили.
Угу.
Ладно. А як салфетку взять?
А как рыбку
Я хочу
подавать.
корми. Господи, яка вона толста. Бідна рибка.
Вот так. Тут ничего нету. Здесь ничего нету, здесь ничего не вижу. Ладно, так и быть. Пока.
Пока себе мы маникюр <laughs> сделали. Спасибо.
А ну пішли, може йому телефон новий купи доступен.
Пошли, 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 пошли. Беси белку прям в бубу. Не-не-не-не, я там гулять не буду, не.
Не-не-не-не-не-не. Його потом щось-нибудь завалить. Це нам не ну.
Рекорда нового немає. Ну, пацани, засікайте.
Даже тебе минута.
Сейчас ми підемо.
Слава Богу, що тільки йде запис екрану. Ой, ти ж телефонний магаз пропустив. Де він тут? Пішли?
Там десь поліція.
Вона явно не за нами. Ой, ти затопив точно його просто.
Кетфон.
О, да, телефон класний розблокувався. У нас класного ще немає. І музику до нього купляємо. В принципі, три телефона осталось і сейчас купимо.
Виходимо від Йдемо, а де хом-хом-хом.
Ось домик. А, ми ж тільки тобі недавно зуби чистили.
Ой.
Ми перебили бубу дзвінок і йдемо. Ой, не туди. Ну ладно, пофіг. Дякую за перегляд, поставте вподобайку. До побачення.
Это это была друга.
Вали отсюда.
Пока-пока.
Пока, себе.
Закройся.